Всім привіт, з вами Kolorytnyj, і ми продовжуємо проходження гри Dead Island два, і це у нас восьмий стрім. І минулого разу, що я думав, що буде кінець, але от була проблемка з босом, бос був дуже потний. Це був найважчий бос зі всіх ігор, яких я грав, іменно не через те, що він якийсь жорсткий капець, а іменно через те, що маленька кімната, все довкола горить, весь час з капсул виходять ще підбоси, куча підбосів, всяких різного роду жорстких зомбаків, і вони мішають, не дають тобі зосередитися на одному, і все ще довкола плюс горить, вибухає, просто жах. Але я, коротше, за межами стріма його вбив. От зараз якийсь момент, коли ми його вбили, починається з цього місця. Не знаю, що там далі буде. Надіюсь, більше його не буде. Бо це дуже, кажу, дві години бив, можна сказати, стрім. За межами стріма. І зараз буде стартувати зразу цей. Хто хоче подивитися, що там, як там, то я вчора десь п'ять раз бився з ним на попередньому стрімі. І, типа, там нічого нема, просто б'єш, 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 поки не вб'єш. Типа, ніяких штук цікавих немає. І от я його бив, бив і вбив. А тепер нам треба якось звідси валити, напевно, не знаю. Ця суть цьому всьому була, щоб закінчити справу з цим доктором і втекти, напевно. Тому погнали. Завалили ми доктора, але щось нам хіровенько трошки.
All right. I've paid my dues.
Виберіться з комплексу.
Time to get the holy fuck out of here.
Та все, йдіть нахер. Я валю нахер.
Get out of my fucking way.
Пішли нахер. Випустили мене.
Excuse me, coming through.
Excuse me. Коротше, треба звалити з цього комплексу. Ну, зомбаки такі вже бачу. То добре, добряче покоцані.
Ha. Okay, back to the chopper.
Привіт, привіт, маленька, що ти?
Come on, Tisha. I know you've made it, girl.
Ух ти що? Валим, валим, ярість заряджена.
Fuck off.
Вот капець, ледве боса вбив.
Don't flatter yourself.
Тепер нам що, до вертушечки треба? А, сидиш на стадіоні, я вже своє, блядь, відіграв, нахуй, з ногою сиджу.
Now to get everyone the fuck out of L A.
Пора всім тікати з Ел пекла. Ну що ви, дочекалися мене? Та нічого, капець, такий бос був жорсткий в цій грі, дві години до стріма його бив, блядь, аби на стрімі не, <laughs> не єлозити.
Have you seen Tisha?
Та й зразу запускав.
Who? A girl. Teenager? Goofy jacket.
Oh, I haven't seen anyone.
Я нікого не бачу.
The doctor?
Struck off.
Коротше, доктора вбили, але до нас жорстка хрень приближається. Будь ласка, буде з мене цього всього, просто
Tisha.
Goodbye.
тікає.
Again.
Stop!
It's what I deserve.
We can save Sam.
Ми зможемо спасти Сема, каже.
I got it from Reed. A one-shot cure. He meant it for me, but maybe he didn't. Maybe I don't need it.
Так веди собі, ти заслужив, ти вбив лікаря, бля.
Not his head, you idiot.
Thought his head was the problem.
У шию. Що ти, Семі, живий?
You see, I'll always come back for you.
Я ніколи тебе не залишу, каже.
Uh, some reason, I'm starving. Got any of that pastrami?
Perfect.
Чудово.
Hey,
Ей, нам пора відправлятися.
we gotta get going.
Бля, це якщо все не буде більше, я стрім запустив на п'ять хвилин, бля.
You, not me. Tisha.
Тіша.
She's the cure.
Він лікарство, наша єдина надія.
The only hope. I have to find her.
Я повинен її знайти. А що, він з ними не летить?
Here. Go save the world.
Іди спасай світ.
I'd prefer your jacket.
Хе. Каже, ніби куртку подарити. Подарив йому молота.
Thank you. We won't waste this.
Блядь, та він лишається, та я хочу з ними на вертушці, бля, по блатному валити, йо-моє.
Good luck.
Що за самопожертва? Ой, він так літає, бля, як, як і я. Шатає вертольот.
Just think it.
Тільки подумаю, діло зроблено.
And it's
Бляха, у мене ціляться ці.
Cadenza?
Her song is incoherent.
Decided to stay with us?
To... to help Tisha.
That the only reason?
А, ще тиші треба допомогти. Тіші.
Обана! Оце молот, бля. По коліні, по голові. Dead Island два. Все, пости... пострімовимо, мабуть, що? Бля. Я думав, там ще буде трошки довше. Давайте пропустимо, може ще буде якийсь ролик. Відкрита нова карточка. Ел Пекло у вашому розпорядженні. Ви пройшли сюжет, але в Ел ще залишилися самі різні справи. Е... Зверніть увагу на додаткові завдання і інший контент, який тепер вам доступний. І що тепер? У мене є тепер якась модна, модна кувалда. Це ця чи це не ця? А це ніхрена не ця. А де ця кувалда, що він мені дав? Окей, клюшка. Цього всього мені нахрен не надо. Так. Напевно, ця кувалда. Це розбираємо. Що, йдемо, може, пройдемо, аби хоча б годинку було якесь додаткове завдання. Чи що, я не знаю. То щось на сім хвилин стрім лишати, це щось не пасує. Давайте створимо що? Аптек. Патриків. Нема, добре. Фух. Що будемо робити? Тактичний меч. Так, а ну давайте що, йдемо в Беверлі Хіллз. Дей. День хочу. Коротше, завершили ми основний сюжет. Глянемо, глянемо, як там додаткові завдання відстежуються. Якщо ж то щось пройдемо. Так, аби на годинку стрімець був. Я не думав, що так буде швидко. <laughs> Бляха, вчора не стало цього, не стало терпіння боса вбити. І от сьогодні стрім на десять хвилин получився.
He gets like this every month. But when was the last time you heard a new Gods and Whiskey?
Так, що будемо робити? Давайте глянемо на карту. І. І, і, і. Нам треба що? Завдання. Клікбейт. Коротше, щось на даху вибухає. Того будемо це відстежувати. Воно синім відмічає, я поняв. Ідемо глянемо, що там вибухає. Так воно тут показує, а що це за херня? Так, ладно. Ну, та це цей будинок. Так, куди це буде показувати? Давайте йдемо глянемо. А хулі воно все в цьому домі показує? Я не розумію. От через то я додаткові особо навіть не пробував проходити. Бо ну от, блядь, все тут. Кого хуя? Херовий компас тут максимально. В плані цього. Привіт, Артем. Та ми, напевно, вже завершуємо, бо стрім коротенький получається. Зато у мене тепер яка зброя, блядь. Тепер їх на easy можна валити, йомає. Була би ще машина, щоб можна. А ну, ходи сюди. Ходи, дядя, помахаємося. Як тобі така пушечка, братан? Бачу, подобається. Тепер ми просто валимо. Ми, про... ми прокачані на максимум. Як справи? Та. Може бути, іду, іду крамсати. Тихо будь. Іди сюди.
Також не віриться, що ми це закінчили, бляха. А от тут даже щось додаткове. От я не розумію, як тут Франческа. О! Дивіться, ми прийшли до якоїсь Франчески.
None of this is right. Hmm, you look like someone well-versed in matters of the grotesque.
You're no oil painting yourself, sister.
I can see that you're begging to ask, so I'll tell you, yes. I am an artiste, a sculptor of perceptions, of minds, of reality itself. Francesca.
Sorry, I'm not in the market. N F Ts is the thing now.
Хай зараз в моді Ен Еф Ті.
Since the dawn of humankind, art has challenged us and elevated us. Now more than ever, it is art that will save us from our moral decay. You want to help save people, don't you?
Well, that's a broad brush. Define people. Some might say that.
Then go out and collect me infected flesh. You can rip it straight from any of those mindless conformists wandering around. Or perhaps you already have some to donate.
Та в мене є тої плоті купа, дати тобі плоть?
When you've got enough, put it in that bucket there.
Charming knack for mental imagery you got there, Francesca. One question. Why in God's name?
Oh, <laughs> how can you be so obtuse? I'm creating my magnum opus, my masterwork. I am Michelangelo, and you must bring me the finest vein marble. Now go!
Madness. But it's thematic.
Коротше, що? Треба їй десять кусків зараженої плоті. Та в нас є і більше, я думаю. На.
Yes, my medium is dead.
Говоримо з Францескою.
Finally, the process can begin.
Коротше, вона хворий художник, вона малює тельбухами зомбаків.
The sublime pain and sacred pleasure of new creative birth.
Or you could paint some flowers, a sunset maybe. Feet up by tea time.
My God, we've barely begun. I need rarer, more exquisite parts. I've been listening to the inane chatter on the radio. I've heard of marvelous and monstrous beasts around the city. I must mold their fantastical corruption.
Ще якусь хоче плоть.
You know, there is a point in every man's life where you must look at yourself in the mirror's eye and declare, tonight I'm going to neck the whole blotter.
Так. Що, я пройшов це завдання.
Well, been gone long enough. I presume you have art supplies for me?
На базу. Так, що в мене є? Оце геть переробити. Так. У нас є жорстка зброя. Коротше, що, у нас зараз просто по кайфу розвалюємо зомбаків. Так як ми вже пройшли гру. Давайте так десь до півгодинки ще щось порозглядаємо тут. А ну сюди ходи. Тобі, я так розумію, це таке собі. Все, доплювався вогником. Вона ще щось хоче. Привіт, як тобі гра? Сподобалась чи ні? Е, скажу так. Дуже прикольна графа, прикольні ефекти. Е, що сказати про цю гру? Дуже прикольна графіка, ефекти класні, але чого мені не вистачило на, на прикладі першої частини, яка була? Е, швидкості. Дуже повільне рухи персонажа. Але ефекти і всяка штука покруче буде. Е, ну, не знаю. Є тут трошки забагато деяких штук. В плані... А що з тобою не так? Диви, йому хоч би що. А, треба зламати спочатку. Е, цей. Деякі хвилі зомбаків мені не, не сподобалося, як тут зроблено. Трошки щось приїдає ця гра, не знаю чому. Сюжетик слабший набагато, ніж вперше. І от мене розстроїло, що не дали, як вперше, їздити на машині. Там перший ти собі їздив на машині, міг давити зомбі машиною. Тут такого не було, це великий мінус. Сюжетик слабший. Але в цілому, щоб покрушити зомбі, нормальна штука. Але, ну, чотири стріма. Четвертого стріма вже приїдається і стає е, скучно. Сюжет не такий аж різноманітний. Хвилі зомбі затягують е, сюжет, через що стає скучно.
От. А, і зброя дуже устаріває. Наприклад, ти тільки прокачав зброю, вроді на full, на full. Прям таку зробив собі чітку зброю, блін. Попрокачував, понадавав у неї всякої херні. А вона після одної місії вже б'є херово, типу, ну вже слабенька стає. Оце мені не сподобалось, що дуже прям швидко устаріває зброя і прям нічого з ним не можна зробити. Весь час треба качати, качати, щось шукати нове. От таке мене трошки бісить. От такий ефект прикольний додали. В першій частині цього не було, це плюс. <coughs> Не було в першій частині, мені здається, кидальних елементів, типа гранат, ось таких, молотових. Мені здається, не було. Так, а я взагалі хочу ось це. Оце сильна штука, вона дуже відрубує голови. І дуже швидка. Ну як, все одно, у першій частині люба штука буде. І отакого не було у першій частині, що можна прям було добивати роликом. Так. Я просто задерся. Що ти, браток, промазав? Дробовик мені не сподобалось, як тут зробили. Гвинтівка теж на початку чітка, потім херня. Дробовик жах просто. У ярості взагалі мене не маєш права трогати. Цих штук по прокатці теж багато. А, іменно карточок навиків, але щоб вони щось міняли особо. Я їх вже переставляв. Ну ні, дають деякі штуки, але воно якесь таке трошки умовне все, і це бісить. Краще дати менше, але чітких. От ця штука чітка, рубає клас. Ну і не було у першій частині отакого.
Що отак прям. Органи, не було там якихось таких органів, що можна збирати, такого не було. Максимум там лутик. Хоп, хоп, хоп. Гарненько я його задав йому. Диви, прям тельбухи. Ра. Нормально. Оце прикольно. Трошки би динамічності грі додали, щоб була, був персонаж швидший і швидші рухи його були. Щоб зброя не так швидко устарівала. Було би огонь. Ну і тут варіація ворогів більша, на відміну від першої. Не знаю, чи це добре, бо їх тут наскільки багато, що... Що бля, всю гру якийсь новий додається. Ой, ба, оце жорсткі мразі. Це оцього, оцього я у фіналі бив. Як він мене намучив. Дві години я до стріма, коротше, херачив в одній локації. Не міг ніяк убити. Просто така мразь. Та він і тут жорсткий, до речі. Але не так ранять ці його штуки. Так, нахер він мені він кукучий. Коротше, довго його треба валити, щоб вбити. Та й таке в цілому, що. Певно, будемо завершувати на цьому. Завершення гри в нас продлилося п'ять хвилин. Тут ще музичка була, але музичку я викинув, щоб авторські не кидав. Хоча можна було і не виключати, там і так е- жовту монету дало через жорстокість гри. Ох і гориш. Ай гориш. Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Ходи сюди. А! У мене патрони закінчилися, я й не бачив.
Прораб. <laughs> Я не раб, я прораб. О, пістолетик, до речі, з кислотою його дамажить. Дивіться. Ти що? До речі, і електрика йому не подобається, але в мене вже нема з електрикою. Давайте його ще доб'ємо та й, та, та й будемо завершати. Далі будемо продовжувати обід на бік Black Mesa, а тоді перейдемо до Сталкера першого. Напевно. На гранатку тобі. Зайшло тобі, бачу. Ходи. Воу! Отакі бувають удари. Ну добре. Що сказати на кінець? Що сказати на кінець? На цьому все. Завершили ми, коротше, гру. Побігали. Е- як на мене, затягнуто. Можна було робити коротше, затягнуто. Задовго вона затягнулася. Е, багато в чому через якісь такі жорсткі напряжені моменти. Е, вона затягувалася, де ти на одних бив, бив і великі ці толпи. Трошки вони з цим, як на мене, переборщили. Е, з, з цим переборщили і в Riptide цій е, попередній частині. А в першій там все менш більш було збалансовано в цьому. А от Riptide був переборщення з хвилями зомбі. Тут трошки вони по-інакшому це зробили, але ну, забагато, бляха. Де, трошки дає напряжоночку. Це виматує і трошки відбиває бажання грати, коли воно затягується дуже це часто, прямо раз за разом. Хто любить е, ігри про зомбі і от таку всяку рубаловку в плані цього, тут іменно самої рубаловки по зомбі дуже класно все зроблено, ефектно і класна графа, класно виглядає, то рекомендую вам. Е, в плані сюжету тут е, сюжету немає якогось сильного, такий досить лайтовий, притягнутий за вуха сюжет. М-м- сам сюжет вроді недовгий, але хід до цього, до кінця цього сюжету досить затягнутий. Через то десь на четвертому стрімі мені, мені вже, ну, четвертому, п'ятому мені вже так трошки з натяжкою хотілося грати, але вже граєш, щоб закінчити. От якось так. І до кінця прям гру захоплено не хотілося грати, як то бувають ігрушки.
Тоді на сьогодні все. Е, наступного разу, що буде в нас Black Mesa, напевно, не знаю, там або один, або два стріма лишився. Е, там ще дві з половиною глави. І після Black Mesa, напевно, почнемо Stalker, будемо бачити. А на сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Kolorytnyj. Всім добраніч і па-па.